Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, welcome back to my channel. Grammar Search First Conditional. Сьогодні говоримо про перший тип умовних речень. І так, сьогодні ми з вами говоритимемо вже про наше речення, так, про синтаксис. Повторимо таким чином вживання present simple і future simple. Page 114. Так, ну спершу нас запрошують до сторінки 173 for exercises 1 to 4, see Grammar Focus on page 173. Okay, let's go. 173. Before we jump in, don't forget to subscribe to my YouTube channel, hit the like button and join our sponsor community. As a sponsor, you'll get access to lesson reviews, step-by-step explanations with the workbook and grammar book, plus extra help to get ready for the final test. And guess what? You can also join our Telegram channel English Webinars. There we explore grammar, learn new words, and have fun with quizzes. Every Saturday we run special charity webinars to support our defenders. The link to the Telegram channel is right down below in the description. So, are you ready? Let's get started with our lesson. І так, умовні речення першого типу вживаємо для вираження можливої за певних обставин дії в майбутньому. Тобто ми говоримо про те, що станеться або ймовірно станеться у майбутньому, якщо перед цим відбудеться ще якась дія. Сама структура. If clause – це у нас умовне речення, тобто підрядне речення, воно вживається завжди в present simple, як би нам не хотілося його перекласти майбутнім часом. А main clause, тобто головне речення, вживається у future simple, will плюс інфінітив. Наприклад, if I have free time, I will visit you. Якщо матиму вільний час, я відвідаю тебе. Українською ми і цю частину речення теж перекладаємо майбутнім часом, але помилково перекладати її майбутнім часом англійською мовою. Тобто лише present simple. If it rains, Ben will wait inside. Якщо йтиме дощик, то Бен зачекає всередині. If you lie again, Sue won't trust you. Якщо ти знову будеш неправду говорити, то Sue тобі не довірятиме. If we don't do our chores, we won't go out. Якщо ми не виконаємо свої обов'язки по будинку, так, ми не підемо гуляти. Увага! Якщо змінюємо порядок речень, спочатку головне, тоді умовне, то кому не ставимо. Так, ну спершу.
Якщо у нас if clause, тобто підрядна частина речення, яка починається з if, стоїть на початку перед головною частиною речення, там, де є will, то тоді ми кому ставимо. Якщо навпаки, то тоді ми кому не ставимо. Наприклад, I will visit you if I have free time. Я відвідую тебе за умови, якщо буде вільний час. Ben will wait inside if it rains. Бен зачекає всередині, якщо йтиме дощ. Sue won't trust you if you lie again. Sue не довірятиме тобі, якщо знову збрешеш. We won't go out if we don't do our chores. Ми не підемо гуляти, якщо не виконаємо наші обов'язки, завдання. По будинку мається на увазі. І так, повертаємося до нашої page 114. And now let's match to make sentences. Поєднаємо наші речення. Okay, so if I'm late, I will get into trouble, probably, yes? Ну, давайте спершу так, а потім дивимося, можливо, треба буде щось змінити. Якщо запізнюсь, то в мене будуть проблеми. If Greg comes, шукаємо основну частину речення без if. He will be happy to see you. І якщо Грег прийде, то він буде радий побачити тебе. If they finish early, they will go home. Якщо завершать рано, то підуть додому. You will get hungry. Ти будеш голодний. If you don't have lunch. Якщо ти не обідаєш. Sasha won't be angry if you don't do this. Саша буде злитися, якщо ти цього не зробиш. We will take a break. Ми візьмемо перерву якусь. If there is some time. Якщо буде час. That's all. Отже, ми поєднали з вами частини речення, відштовхуючись від граматики, від граматичних особливостей. Там, де if частина, отже, ми шукали main clause, там, де є main clause, ми шукали if частину. Ну, а тепер переходьмо до вправи другої Choose the correct variant. Підкреслимо правильний варіант. Rick will be thirsty if he doesn't drink anything. А Рік хотітиме пити, якщо він не вип'є нічого. If you don't call Jim, he won't come here. Якщо ти не подзвониш Джиму, то він не прийде. We will turn on the lights if it gets dark. Ми включимо світло, якщо стане темно. If Christina doesn't study, she won't pass. Якщо Крістіна не навчатиметься, то вона не складе щось. If they complete the task, they will relax. Якщо вони завершать завдання, то вони будуть відпочивати. You will be very tired if you don't sleep well. Ти дуже будеш втомленим, якщо не спатимеш недобре. Недобре спатимеш, так? Недостатньо спатимеш. І отже, ми з вами обрали правильні форми дієслова.
Now let's put the verbs in brackets into the present simple or the future simple. Пам'ятаємо, що таке present simple, що після he, she, it у нас дієслово пишеться закінченням s і es, заперечення для he, she, it doesn't, і дієслово в початковій формі. Ну, для всіх останніх осіб I, you, we, they, дієслово початкова форма, заперечення don't. Так, якщо ми говоримо про main clause там, де will, то там все стабільно. Will і дієслово в початковій формі. Okay, so if we are tired, we will go to sleep. Якщо ми втомимося, то підемо спати. If Jean likes the book, she will buy it. Якщо Jean сподобається книжка, вона її купить. If the computer is on, it'll make a noise. It'll make a noise. Якщо комп'ютер включений, то він буде шуміти. Він шумітиме. Далі, I'll get bored if there is nothing to do. Мені буде нудно, якщо нічого робити. Ed will change his mind if he sees this. Ed змінить свою думку, якщо він побачить це. We will do this if Pam and Ben agree. Ми зробимо це, якщо Пем і Бен погодяться. If I have work, I'll come later. Якщо в мене буде робота, то я прийду пізніше. Я нічого не змінюю, тому що слова залишаються в дужках без змін. If Anne finds it, she'll be happy. Якщо Anne знайде це, то вона буде щасливою. You won't be late. You won't be late if you leave early. Ти не запізнишся, якщо підеш рано. They won't do it. Вони це не зроблять. They won't do it if you do not ask them. Угу. Вони це не зроблять, якщо ти їх не попросиш. Jay won't like that. Won't like that if it doesn't work well. Does not work well. So, Jay не сподобається, якщо воно не працює добре. І останнє, if my phone dies, якщо мій телефон сяде повністю, I will not call Jim. Ну, або will not скорочуйте до won't. Отже, on the left column, in the left column, so we just have to open the brackets, yes, and put the verbs, yes, into present simple or future simple. Або так, то in the second column ми розкривали дві частини: if clause and main clause. Good. So task 4, let's complete the sentences with your own ideas. So if I finish my homework early, окей, якщо я завершу роботу рано, домашню, то so I'll hang out with my friends. Я буду гуляти з друзями. I hang out with my friends.
With my friends. Угу. Так. If I don't go to bed late, якщо не піду спати рано, so I'll be tired. I'll be tired. Я буду втомленим. Ну, наприклад, tomorrow, можна сказати. So, if you call me tonight, I'll be happy if you call me tonight. Буду щасливим. I'll be або pleased. Задоволеним if you call me tonight. If my parents are at home, okay, I'll be happy if my parents are at home. Я буду щасливим, якщо батьки будуть вдома. Okay, so now let's answer the questions as in the example. Поставте один одному питання і дайте на них відповіді. What will you do if it gets hot? Зверніть увагу, питання до такого речення першого типу умовного ставиться до main clause, до головної частини, тобто там, де є will. What will you do if it gets hot? If it gets hot, I will put on my t-shirt. Що робитимеш, коли стане спекотно, так? Якщо стане спекотно, то я одягну футболку. What will you do if you are late for the bus? Що ти робитимеш, якщо ти запізнишся на автобус? Відповідь починаємо звідси, тобто переписуємо повністю цю частину речення, ставимо кому. Так. If I, ну, все одно треба if I am late переробити. If I am late for the bus, I'll call my dad. Подзвоню таткові, да? What will your teacher do if you don't do your homework? If I don't do my homework, тобто починаємо ми з чого? З оцієї фрази if I don't do my homework, my teacher will be angry. Буде злим вчитель, так, злитися. What will happen if your friends don't come to see you? Що трапиться, якщо твої друзі не прийдуть побачитись з тобою? If my friends don't come to see me, I'll be upset. Я буду засмученим. Okay, so what will happen if your computer turns off suddenly? Що трапиться, якщо твій комп'ютер зненацька вимкнеться? If my computer turns off suddenly, okay, I'll fix it. Fix it. Я буду його лагодити. Тобто ми кожне речення починаємо ось звідси переписувати.
Тобто наша частина if clause підрядна, вона майже не змінюється, ну, крім займенників, так, відповідно, і присвійних прикметників. Good. So answer the following questions, as in the example. So, do you want more practice? So join our community and use the grammar book. Зі спонсорами каналу ми попрацюємо ще у нашому <clears throat> Grammar Book The First Conditional. З усіма іншими я прощаюся до наступного заняття, до Listening Search, page 115. Goodbye, good luck, до зустрічі!